Вони пилилися на складі не один рік. Їх колишні господарі намагалися незаконно ними перетнути кордон України, тож іномарки вилучили. Знайти їм нових власників не вдалося. Після ж урядової рекомендації виконавчим службам подібний транспорт передавати на потреби армії, машини поїдуть на схід.
Вони не були реалізовані, оскільки дуже великі митні податки та збори. дванадцять автомобілів ми передаємо військовій частині «Польова пошта» і п'ять автомобілів ми передаємо Національній гвардії України.
Військові кажуть, експлуатація рухомого конфіскату значно дешевша, адже зекономлені на придбання нових автівок кошти підуть на інші цілі. Та й у бойових умовах зручніше використовувати саме легковики, аніж багатотонні вантажівки.
Например, вот подвезти сто двести килограмм продуктов. Или КрАЗ десятитонный, отвезти больного, проверить службу и так далее. То есть много задач. А объекты и задачи растянуты на сто, двести, двести пятьдесят километров. То есть в километраже очень много.
Передачу автівок схвалив і заступник міністра оборони України. Він саме перебував на Сумщині з інспекцією. Після відвідин одного з військових містечок, які ладнають в області, каже, що до кінця року вже справлятимуть вхідчини.
Будуть проведені необхідні процедури закупівель всього необхідного, те, що було вже передбачено планами капітального ремонту, який затверджувався міністром оборони України. І до кінця року я запевняю вас, що ми здійснимо, здійснимо необхідні заходи, щоб особовий склад заїхав в казарми.
Поки високе керівництво дає оцінку боєздатності Сумщини, очільник регіону висловився з приводу результатів шостої хвилі мобілізації.
Я отримав лист від Міністерства оборони щодо певних змін у військовому комісаріаті Сумської області. Крім того, з боку обласної державної адміністрації вже є два подання на звільнення голів райдержадміністрації, в тому числі і за невиконання плану мобілізації. Крім того, Міністерством оборони оцінена в лапках робота двох міських голів, ви знаєте, про кого я говорю, щодо зриву плану виконання мобілізації.
Нагадаємо, останню хвилю провалили в Сумах і Конотопі, за даними обласної державної адміністрації. Оксана Осенко, Сергій Сурков. На часі новини.